Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас коротеньке відео, але дуже-дуже важливе. А саме я вам покажу, які потрібно зібрати документи, щоб зареєструвати автомобіль із Німеччини в Польщі. Отож, без води, все швиденько, тиснемо лайк цьому відео, і я вам все показую. Ну що, зібрав я пакет документів на автомобіль із Німеччини, який будемо сьогодні реєструвати. Перший документ – це фактура, що ви купили автомобіль. Може бути умова купівлі-продажі, можливо, ви самі привозите автомобіль. Другий документ, теж важливий, це техпаспорт на автомобіль. Має бути малий бриф та великий бриф. Це також у нас все є. Далі має бути документ, може бути один документ, може бути два документи. Це автомобіль. Хто привіз автомобіль, який автомобіль і чи приїхав автомобіль з номерними знаками чи без. В нашому випадку автомобіль приїхав без номерних знаків. Тобто номерні знаки ми не несемо. Далі має бути документ підтвердження проходження техогляду автомобіля в Польщі. Так, він теж на двох листках так він виглядає. Далі має бути документ оплаченого акцизу. Тобто це є податок розмитнення автомобіля. Так, е, про цей документ, якщо у вас його немає до реєстрації автомобіля, він не є е, такий потрібний при реєстрації. Ви можете його занести пізніше, коли будете забирати постійний е, техпаспорт на автомобіль. Тому він може бути або одразу, або пізніше. Я стараюся все приносити одразу. Ну, якщо ви купили автомобіль у польської фірми, то обов'язково має бути цей Д Г, тобто це підтвердження фірми, хто вам продав цей автомобіль. І також до цих всіх документів ми заповнюємо бланк. Бланк заповнюється досить легко, вказуєте місцевість, там дату, свої дані, дані автомобіля, вказуєте, що ви, які документи додаєте до внеску, тобто ці всі перелік документів вписуєте, ставите підписи і все, друзі, у вас є пакет документів. До цих документів додаємо також документи підтвердження особи, тобто свої документи. В кого немає песеля Укр, то додає карту побиту і замельдування. Якщо у вас песель Укр і у вас ще немає карти, то буде достатньо тільки песель Укр, закордонний паспорт і також підтвердження замельдування, тобто приписка. Також, друзі, часті питання, скільки коштує реєстрація автомобіля в Польщі. Якщо у вас є зібраний цей пакет документів, то реєстрація залишається лише сто шістдесят злотих. І, друзі, нагадую завжди, в той день, коли ви зареєстрували автомобіль, ви йдете, робите ще польську страховку, тільки в той же день, не наступний. Е, далі.
Скільки триває реєстрація автомобіля? Реєстрація автомобіля триває п'ятнадцять-двадцять хвилин при умові, якщо у вас там все заповнено вірно, ну там все досить швидко. Ви отримуєте зараз постійні номерні знаки, але й тимчасовий техпаспорт. Постійний техпаспорт буде вироблятися протягом двох-трьох тижнів. Вам прийде або СМС, де в деяких випадках СМС не приходить, тоді вам через три тижні потрібно з'явитися у відділ комунікацій, віддати цей тимчасовий техпаспорт і забрати вже постійний. Також, друзі, ще одна дуже важлива інформація, про яке ви теж частенько мене запитуєте, чи потрібно робити переклад документів із німецького на польську, тобто цього техпаспорта німецького. Друзі, у двадцять третьому році, ніби у двадцять третьому або кінець двадцять другого року, вже не пам'ятаю, відмінили переклад документів, тому що всі дані, коли робиться техогляд на автомобіль, всі дані автоматично підтягуються до автомобіля в техогляді, в цьому другому документі ДІП. Тут є всі дані до автомобіля. Тому, друзі, ні, не потрібно. Але в деяких випадках потрібно робити переклад на польську, тому що бувають тут щось, додаткова інформація є тут, дещо надруковане або написано ручкою, або тут в деяких місцях. Якщо є на ваших документах деякі додруковані речі, тому, друзі, обов'язково потрібно робити переклад на польську, тому що працівник з ужонду вас буде то потребувати, тому майте то на увазі.
Тому, друзі, ось така важлива і коротка інформація. Якщо було корисне, звичайно, підтримайте лайком, поділіться цим відео зі своїми знайомими, друзями. А якщо вам потрібна буде якась допомога, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Коротше, друзі, погнав я реєструвати наш автомобіль і зараз побачимо, що з цього вийде.
Ну що, друзі, двадцять хвилин і автомобіль є зареєстрований, все в порядку, тому, друзі, користуйтеся, діліться цим відео зі своїми знайомими, друзями, тому що інформація є корисна. Всім всього найкращого, до побачення.